За роки навчання було дуже багато цікавих моментів. Я планую працювати за професією в своїй галузі, вже є перспективи.
Я хочу всім побажати плідної праці, реалізації своїх творчих задумів.
Дякуємо викладачам кафедри містобудування, окремо дякую.
Це були чудові роки навчання нашого, здобуті знання нам знадобляться в майбутній професії.
Полтавська політехніка найкраща.
Це кращий університет.
Політехніка One Love.
Це дуже круто.
Це найкращий університет.
Ми всі пишаємося вами. Ми раді, що ви обрали саме наш університет.
Я дуже пишаюсь, що я навчалася саме в Полтавській політехніці, і мені було приємно спостерігати, як університет розвивався всі ці роки.
На майбутнє я планую також привести своїх дітей сюди.
Факультет наш, наймолодший структурний підрозділ, але ми вітаємо вас, зичимо вам, перш за все, реалізації мрії задумів.
Перемоги нашій Україні і всім сьогоднішнім випускникам.
Хай будуть у вас вдячні спортсмени, гарні спортивні результати.
Зараз я магістр Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка.
Чудово виглядаєте, я вас вітаю і бажаю успіхів в роботі.
Я вас щиро вітаю з тим здобутим рівнем вищої освіти.
Дякую моїм викладачам, які допомагали мені навчанні.
Університет дав мені всі стартові можливості для того, щоб реалізувати себе в подальшому в житті.
Урочисту церемонію вручення дипломів магістрам випуску дві тисячі двадцять четвертого року Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка оголошуємо відкритою. Урочисті академії з нагоди випуску магістрів в будь-якому університеті зі світовим ім'ям курирує лідер, очільник, ректор навчального закладу.
Я щиро вас вітаю із завершенням навчання і отриманням довгоочікуваних дипломів за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістр. На роки вашого навчання припали непрості випробування. Спочатку це карантинні обмеження, пандемія, але найстрашніше – це війна. Вже другий рік поспіль наша країна б'ється за свою територіальну цілісність і незалежність. Ви навчалися більш ніж за ста двома освітніми програмами, які Повністю задовільнять потреби в розвитку економіки України. Це і будівництво, це енергетика, це нафтогазова інженерія, це ай ті, це, безумовно, і гуманітарний блок, економісти, фінансисти. Я не буду перелічувати, я тільки нагадаю, що ви завершуєте багатопрофільний класичний університет, який, попри війну, динамічно і інноваційно розвивається, адже має тісний зв'язок із бізнесом. Переважна більшість з вас вже працює, але я впевнений, що для когось, можливо, це друга вища освіта допоможе вам досягти нових успіхів у кар'єрному зростанні. Але все ми це робимо заради одного – заради наближення перемоги України над ворогом. І я дякую нашим друзям, нашим почесним гостям, які сьогодні завітали до нас привітати вас із завершенням навчання за підтримку ініціатив нашого університету. Це і народні депутати України, це і представники міської влади нашого міста Полтави, і обласної влади, і депутатський корпус, і саме головне – військові. Дорогі друзі, я щиро вас вітаю із завершенням навчання і з тим, що ви через деяку мить отримаєте дипломи, які будуть засвідчувати вашу високу кваліфікацію за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістр. Бажаю всім нам миру і слава Україні!
Сповнені гордощів за наші доблесні Збройні Сили України. І сьогодні ми від імені нашої науково-педагогічної корпорації передаємо дрон для захисту українського неба.
Також приємно, що ця подія супроводжується підтримкою Збройних сил України, тому що на сьогодні основа, база і фундамент майбутнього країни – це Збройні сили України. Дякую.
Хочу вам побажати знайти себе в цьому житті за тою спеціальністю, яку ви здобули.
Дякуємо Полтавській політехніці. Дякуємо нашому другові Володимиру Олександровичу. Дякуємо усьому колективу вашого найчудового університету нашої країни. А головне, хочемо подякувати нашим любим студентам, вже тепер випускникам, магістрам. Ми знаємо, що ваше навчання, воно припало на дуже складні роки.
Дякую викладацькому складу, які також, навчаючи студентів, показали, що їхні знання на світовій, на світовому рівні освіти в Європі, в цьому світі, на належному і на високому рівні.
Я бажаю вам кар'єрних зростань, міцного здоров'я і скорішої перемоги. Слава Україні!
Сьогодні той день, коли у вас є можливість і повне право відкрити своє серце для гордості за власні здобутки. Успіху вам! Нехай все в вашому житті буде добре.
Сьогодні нашу країну потрібно і відвоювати, і відбудовувати. Що оберете ви, це буде ваше особисте рішення, але я впевнений, що з такою освітньою базою знань, яку ви отримали від науково-педагогічного колективу Полтавської політехніки, ви здобудете успіхи В любій із них.
Ми пишаємося вами, вашими успіхами і здобутками, і ще більше будемо пишатися, коли будемо чути ваше прізвище як видатних людей нашої країни. І в добру путь, дорогі наші випускники.
Я хотів би висловити вдячність Альма-Матер рідній, а також вам за те, що ви завжди підтримуєте студентську молодь на такому ж високому рівні. Завдяки вам ми досягаємо успіхів у спорті та навчанні. Окрему вдячність е, хотілося б висловити Збройним силам України, завдяки яким ми зараз тут знаходимося і навчаємося в безпеці.
І дуже приємно, що університет розвивається, тримає рівень, діяльність ректора як робота чемпіона по динаміці. І це, очевидно, підтверджується роками керівництва Володимира Олександровича. І хотілося б, щоб ті діти, які обирають для себе шлях в майбутнє через виші Полтавщини, пам'ятали про те, що рідне місто, рідна Poltava завжди їх чекає, любить і буде рада, якщо вони залишаться, працевлаштування у них відбудеться саме в Полтаві.
Щаслива. Тепер я можу сказати, що в мене є е, диплом від найкращого вуза в Полтаві.
Very good, very nice. Um, I enjoyed my stay and I enjoyed my study here at the university.
Я недаремно вибрала цей вуз, я дуже детально підходила до обрання закладу, в якому я вже, підкреслюю, третю освіту отримую, тому що вважаю, що він не тільки найкращий в Полтавській області, а найкращий в Україні.
Вдячний за таку можливість отримати одразу дві спеціальності, тож став призером європейських студентських ігор у дві тисячі двадцять другому році та вже виховав декілька чемпіонів України.
Дуже важливо, що в такий час люди отримують освіту. Впевнений, що та країна, яка навчається і здобуває науку, вона просто обов'язково повинна перемогти. І дійсно, я, я вірю в те, що вона переможе.
Віват! Полтавська політехніка! Гаудеамус! Ігітур!